Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні мова піде про сон-траву. Сон-трава, як ви знаєте, є у дикій природі і є виведена штучно. І з такою сон-травою я маю діло. Вона у нас живе, цвіте. І я її розмножую. Діленням кореня її розмножити неможливо, так як корінь у неї йде стволовий. Вірніше, я вам скажу так, я не пробувала, але говорять. Я не пробувала. Дивіться, які у неї кореневища йдуть. Ось. Я один раз спробувала викопати, і виявилося, що там така довгелецька, довгелецька морквина. Отут. От. А як і що далі, не знаю. Ось, бачите? Дивіться. Що тут, що там. Вона ніби і відділяється, а коли копаєш, вона вся при купці. При купці вся на одній цій морквині. Розкривається вона рано навесні, зимує вона добре, заходить у зиму з листям. Ось, виглядає зараз ось так. Зараз у нас квітень місяць, вона вже цвіте. Дивіться, бачите, недавно почала цвісти, десь недільку назад. Має різні кольори. У мене є ніжно-рожевий, червоний, як ви бачите, ось такий ось фіолетовий, є темно-фіолетовий, ось такий синій, я його називаю. Ось він такий, трошки іскажає, він синіший. Далі є ось це червоний, він вигорів. А ще я сьогодні знайшла, і є ніжно-рожевий, але він пізніше зацвіте. Ось він. Дивіться. Сьогодні я знайшла ось такий у сіянцях своїх. Ось такий. Перепилився. Що з ним стало, я не знаю. Але це з мого насіння, з ось цих моїх з моєї сон-трави. Ось такі кущики. Дивіться, зараз біля кожного я пройдусь і покажу вам ці волохаті голівки. Вони дуже гарно підіймаються. Гляньте на цей кущик. Як його можна не любити? Ці волохатики такі приємні на дотик, такі гарнезні, такі пухнасті. Ось, дивіться, бачите? Вони радують цілий місяць більше, вони будуть цвісти, радують нас своїм цвітінням. Ось. Всі по одному сорту я не збирала. Чесно скажу, не збирала. Зібрала всі разом. Ось, бачите, який набитий кущ. Моїм кущам уже 4 роки п'ятий, а може й 5 уже. Ось, це той, що я вам показувала, він синіший.
Ось такі, це фіалки біля них тут умостилися. Ось. Ці, бачите, вони всі не разом цвітуть, не в одну пору. Ось це буде ніжно-ніжно-рожевий. Це із сіянця в нас вийшов. Це теж із сіянця червоний. І ось дивіться, яка краса. Бачите? Я не знаю, може і можна поділити. А тут бруньки не такі, як у всіх. От не знаю, як правильно назвати цю структуру бутончика, дивіться. Такі м'ячики, цікаві такі м'ячики, які відстрелюють пелюсточки. І ось так розходяться гарно-гарно в квіточку. Ось такі квіточки, бачите, сонечко сходить на з тої сторони і сходу. І вони перші відкрилися на схід. На схід сонця. Подивіться, які ніжні-ніжні тичиночки, який пилочок. Не можу ними надивитися на них. Ну це, от гляньте, гляньте, ніби джмелик там засів і свою попкою сидить там всередині квітки. Бачите? Кожен сорт індивідуальний. Тобто ось такі бутончики, м'ячики у цього сорту. Ось, бачите? Ось такий м'ячик. У червоного інші. Ось вони, дивіться, як вони окрашуються. Так, декілька стадій розпуску ми бачимо. Ось так, так і ось голівка відкрилася. Ось такого яскравого, яскравого червоного кольору. Ось вони, дивіться. Потім вона світлішає зазвичай і стає такою більш блідою. Ось, знову дивіться, ось декілька стадій. Одна, тобто початок. А, ось буде початок, бачите? Ось, вони дуже гарно виглядають у росі. Далі ось такі бутончики будуть, потім будуть відкриті голівочки ось такі. І дивіться, знову, ніби там джмелик сидить. Ось така краса. Далі. Це ніжно-рожевий, бистріше за все, швидше за все. Ось. І ось такий гарний фіолетовий. Дивіться, бачите? Ось. О, і бджілка прилетіла. Полюбляють вони їх. От я. Ось, іду задом, наступила на квіточку. Ось, дивіться, бачите? Ось такий колір. Вони майже повторюють. Ось знову червоний. З ґрунту викопати я не можу. Вже говорила вам, що дуже важко приживаються. Треба дуже копати великий ком землі. Ось цей персиковий, це новенький буде у нас. До продажу можу запропонувати ось такі в горщичках. Ось, бачите, без цвіту, тому що ці вже щось з цвітом, вони вже замовлені. Не знаю, тут бачила декілька бутончиків, ось ще йде. От, не знаю. Треба передивитися списки, то ще не по всіх пройшлася. От. Дивіться, бачите? Ось.
Ці всі, ось, бачите, вже це замовлення поставлене. Ось. Я не знаю, які по листу де, чесно вам скажу. Стараюся, якщо вибираю, то вибираю різні листи. Дивіться, ось, наприклад, листок однієї, так? І він зовсім не схожий з ось цим. Вони різні. І ці різні. Бачите, ось такий листок і ось такий. Вони поруч і вони різні. Цей більш різьблений, а цей більш такий, бачите, ну, ширші. Ширші листи в нього, а цей більш ніжніший, тонший. Тобто це буде різні сорти. Ніжніший, різніший, дивіться, швидше відповідає синьому. Тобто, ось до цього, ось, бачите, ось підтвердження. Це із темних сортів хтось буде фіолетовий або синій. Ось він, дивіться, ось синенький, ось фіолетовенький, бачите? Ось, синіший, червоніший, бачите? Ось так вони виглядають, наші красунчики. І ось тут на столі в мене ще є сон-трава, бачите? Ось, ще є. Тобто, хто хоче, можу запропонувати без цвіту, бо з цвітом вся вже замовлена. Ось. Дивіться, ще ось є. Хто хоче, кущики сильні, бачите, горщик П9, кущики гарненькі. От. Можу запропонувати, попробую зібрати різними листочками. Хто скільки хоче. Ціна горщика 80 гривень. Їм уже є рік. На слідуючий рік вони у вас точно зацвітуть. В цьому році вони наростуть. За цей рік вони вам наростуть. Цей, що буде ось рік, так, ви його висадите в ґрунт, вони вам наростуть, і на слідуючий рік вони вже будуть обов'язково з цвітом. У кого є ці сон-трава, висівати її краще зразу після збору, висівати в ґрунт. Вони зійдуть на осінь вам, вони вже будуть вам. От, і будуть уже на весну гарненькими такими кущиками наросшими. От, у мене виходило навіть, деякі були, викидували бутончики. Чесно вам скажу. З осені була малеча, а на весну вже був цвіт. У цьому, на самосіві. Таке в мене було. Тобто сон-трава, хоч вона і ось, можна сказати, сортова, ось така, так? Ось. Все рівно вона гарно розмножується самосівом. Тож, хто бажає сон-траву, будь ласочка, замовляйте, вишлю. Якщо тільки одна сон-трава буде, то вишлю швидко. До зустрічі, на все добре.